Друзі, всім привіт! Сьогодні буду розказувати вам про сонячну станцію на сорок кіловат, скільки вона згенерувала нам за травень місяць, двадцять п'ятий рік. Давно вже я не виходив на зв'язок, на зв'язок, скільки вона генерує, як вона генерує. Ну, трохи відео вам скидав там за рибалку, за будівництво, плюс-мінус, знаєте, ну, трохи займаюся і цим, бо не завжди може бути так само в тренді про сонячні станції, так виходить. Треба і щось інше показувати. Якщо вам сподобається, ставимо лайк, вподобайку, можете і коментар написати. А там буде друге відео по поводу теж будинка, е, фасад. Підкажете, якщо там добренько, любі друзі, що до чого. Ну, побачите наступне відео. А сьогодні буде про сорок кіловатну станцію, скільки вона згенерувала нам за травень місяць. Капець. Е, в чому капець? Бо сонця не було тільки це пару днів, тільки два-три дня, тільки ще на сонце появилося, щось там може трошки більше буде генерація кіловат. А так були дощі, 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 такі дощі, що земля мокра, а наш ще такий чорнозьом, не можна нічого зробити. Росте зілля швидко, трава теж швидко росте. З однієї сторони, дуже добре, звісно, що стільки у нас води випало, такі осадки води, це дуже добре. Ставки попіднімалися, річки попіднімалися, і в колодці трохи вода появилася. А сонця не було. То давайте, любі друзі, глянемо, скільки у нас генерували на сорок кіловат. Щоб пояснити, дуже вона погано згенерувала? Ні. Щоб сказати, що дуже файно? Ні. Ну, середня планка. От е, виходить, в квітні саме краща була генерація, ніж в травні. Не знаю, що, в чому такий прикол, звісно. Ну, сьогодні що вона не догенерувала, там сто сорок три кіловати, сьогодні тридцять перше травня. Зараз я вам скажу. Місяць буде чотири тисячі шістсот двадцять вісім кіловат. Ну, ще там до вечора може буде чотири тисячі шістсот п'ятдесят кіловат. Ставимо лайк, подобайку, кому сподобалось, кому не сподобалося, але ну така генерація. Плачевна, можна сказати. Дуже плачевна. Я вам скрін зроблю тут, а збоку прикріплю фотографію, ви собі там подивитися плюс-мінус. А давайте глянемо того місяця. А того місяця було п'ять тисяч чотириста. Є різниця. Є різниця. В квітні була краща генерація, ніж зараз в травні. Що нас чекає червень? Я вже вам можу сказати, <laughs> плюс-мінус, ну, десь буде коло п'яти тисяч генерація. п'ять, п'ять з половиною плюс, не буде більше, бо знов дощі нас передають, там буде знов таки плюс-мінус погода. Хтось сказав, буде жарке дуже літо. Ну, якщо ви написали жарке літо, то напишіть, будь ласка, що воно дійсно таке буде. От, любі друзі, не забувайте ставити лайк, подобайку. По поводу травня є, по поводу виплат, там теж вже пішли виплати, але Хмельницький стоїть. Нема виплат. Нема виплат за квітень і нема виплат за листопад і жовтень. двадцять четвертого року ще нема. Ну нема, чого нема, не знаю.
Не можу пояснити, ніхто не може пояснити. Всі махають листочками, буковками, руками. Коротше, ви самі зрозумієте, чому так. Може, хтось і чув, що по поводу виплатах буде за нам виходить за двадцять четвертий рік, чи нас платять, чи не сплатять, невідомо. То я би, любі друзі, напишіть коментарі, може вас як там чути по поводу виплат. Хмельницький мовчить. Не знаю як. Так, виходить так. Передаю Хмельницькому привіт, значить. Обленерго. Передаю вам привіт. Може, ви мене почуєте. Зробіть, будь ласка, нам такий маленький сюрприз. Заплатіть там малу долі. Там небагато нам по всій Україні наша там буде генерація така дуже, не сказав би, що там класна, але якась маленька доля. Так само, якщо ви нам заплатите, т-, е, ті кошти вони йдуть в, в оборот. Наприклад, я поїду там фасадку буду робити, це треба пінопласт, треба, е, цемент, треба сітка, і воно так пішло по обороті. Не знаю, в чому причина, чого не хочуть. Не то, що я там десь ховав, типу заникав, а воно йде в обороті. Вони на місці гроші ці не лежать. Ну, такі діла, коротше. Кому сподобалось, ставимо лайки, подобайка. Всім до, до зустрічі, пока.